Якщо я щось хочу, я можу знайти будь-що.
На фоні постійно все відео має звучати фраза «пу-пу-пу».
Якщо ти хочеш, щоб гроші працювали, тобі треба стати дорослим, прийняти на себе відповідальність.
Сюрприз. <laughs> Дайте Марині, пожалуйста, магнію. <laughs>
Дай справку.
Ух. Ух. Вітаємо вас на каналі Big Waves Development, і сьогодні будемо говорити на дуже болючі і колючі теми. Проте ми станемо вашим гідозепамом у світі дозвільних і юридичних питань на Балі. Звісно, що ми з нашою CEO Мариною. Привіт, Марина.
Привіт, Оля.
Робимо вигляд, що ми сьогодні ще не бачились. І сьогодні дійсно поговоримо на ті теми, висвітлимо ті питання, які найбільше хвилюють інвесторів, які вже купили на Балі, і ті, які планують. А давай почнемо з такого питання. От яка зараз реальна ситуація на Балі?
Реальна ситуація така, що треба робити буквально кожен крок з необхідним для цього кроку дозволом. І якщо тобі хтось радить, що це можна вирішити потім, не слухати, а робити так, як має бути.
От давай оцю тему розкриємо трошечки ширше. От що означає отримати дозвільні документи на Балі і чому в 99,9% випадків ці дозвільні документи у видачі затягуються?
Можу анекдотично, можу з реальних кейсів розповісти, щоб це було, наприклад, ну, я про когось говорити не можу, я можу говорити про нас те, що можна <laughs> говорити.
Давай.
Ми зараз знаходимося на об'єкті нашій вілли «Перша черга Монрок», епопея, як ми отримуємо SLF. От зараз ми чекаємо 10 або 13 жовтня СКРД, це, грубо кажучи, інвойс на сплату контрибуції в район за побудовану кількість квадратних метрів. Нам для цього, ну, якби ми до цього йшли дуже довго, більше ніж рік. Тобто, якщо ми заходимо на офіційний ресурс, там, де видно, коли подані документи, коли вони прийняті, коли вони повертались на доопрацювання, це все видно публічно. Для того, щоб отримати SLF, потрібно мати підключення на воду і на світло. Ти не можеш просто зробити скважину і почати працювати.
Здавалося б, звучить легко, але...
Але є маленьке але. Як ми підключали електроенергію? В місцевому обленерго компанія PLN, державна, єдина, без варіантів, тобто не можна піти до іншого підрядника, закінчилися лічильники. Ну, у них просто закінчились лічильники.
Пу-пу-пу.
Я говорю, я готова купити будь-який лічильник, скажіть, дайте мені характеристики. Ну, така наївна, думаю, ну, піду куплю лічильник. Що? Ні, ми маємо взяти тільки ці лічильники державного виробництва, ті, які у нас стоять, типу, по стандартам, з маршрутизаторами маємо підключити. І анекдотично не вистачало одного лічильника. Віл 16, а їх було 15 по плану нашого підключення. Встановили трансформатор, провели ремонтні роботи по дорозі, вже відремонтували дорогу після того, як інсталювали всі стовби, які підводять, по суті, цю лінію. Встановили щитову, встановили всі лічильники, крім одного. Не можна зробити підключення, Без одного лічильника. Кажу, ну так ми його потім доставимо, ну залиште просто. Ні, не можна.
No, no, no.
Ні, не можна. Інспектор, який приїжджає з ПУ на планові інспекції для того, щоб тобі підтвердили, що ну, все, ви вже відповідаєте цільовому призначенню, можна вводити в експлуатацію, працювати. Він приїжджає, каже, електрика є? Ми такі, нема, ждем. І ми просто чекали, поки з'явиться цей лічильник. Ну, ти мене знаєш, якщо я щось хочу, я можу знайти будь-що, навіть в інтернет-магазині. Ну, тобто я включила всі можливі ресурси, але ми ту історію з лічильником не могли вирішити майже 1,5 місяці.
Чи правильно я розумію, що це дуже довготривалий процес, де тобі треба пройти безліч перевірок, пофіксити безліч якихось маленьких правок, які прилітають кожного дня, пройти тисячі засідань, які несуть за собою так само процес якихось маленьких, більших правок, потім перезасідання і тільки тоді ще час, коли тобі видають ці дозвільні документи.
Да, і від району в район ці правила можуть відрізнятися.
На фоні постійно все відео має звучати фраза пу-пу-пу, пу-пу-пу.
Ні, ну дивись, з хорошого, дивись, у нас є досвід отримання SLF по Монроку першому, досвід отримання SLF по Аві, і є досвід отримання PBG прямо на старті, ми там нікого вже не слухали, ми йдемо таким шляхом, як по книжці, як має бути. Коли ми пройшли в трьох різних районах ці досвіди, от коли ми подалися на PBG на другу чергу Монрока, то почему-то сейчас у нас уже такий самий СКРД по Монроку другому готовий.
Так.
Тобто, по факту, можлива анекдотична ситуація, коли у нас на четвертий проект після 2,5 років роботи дозвільні документи будуть першими, ніж на перші три проекти, які почали будуватися 2 роки тому.
Насправді це класна статистика, тому що це вже підтверджується ваш великий досвід, коли ви вже не втрачаєте час, а одразу все йде так, як треба. Тому, якщо можна, зроблю невеличку ремарку для тих, хто сюди збирається інвестувати. Дійсно, має дуже велике значення, чи ви купуєте об'єкт в забудовника, який вже пройшов певний шлях на Балі, або який тільки починає тут будуватись. І з цього в мене до тебе одразу ще одне дуже болюче питання 100% інвесторів. Як бути впевнений, що компанія забудовника, в якого ти купуєш, вона надійна?
Давай розділимо тоді, що треба перевірити, на декілька напрямків, на що треба звернути увагу.
Давай.
Зрозуміла історія, що це юридична складова, на підставі чого користуються землею і що це за земля. Бо наш з тобою останній з кейсів по новому проєкту, який ми шукаємо, вроді би все хорошо, робимо повний due dil, перевіряємо і виявляється, там не буде дороги. А в нас вже є кейс по Вірджину, там, де ми знаємо, що технічні умови по інфраструктурі, які у КЛУПЛ ми отримуємо, обов'язковою умовою є 6-метрова дорога. Дорога, крім того, що вона 6 метрів, до неї ще мають бути тротуари, мають бути лівньовки, і тобто по факту 6-метрова дорога – це 9-метрова дорога. Ти дивишся на проєкт і до нього незрозуміла під'їзна дорога, тобто це експлуатаційні якості, на це треба звернути увагу. Тобто, що ми дивимося? Ми дивимося кореневий договір, на підставі чого забудовник користується землею, Дивимося due dil, що в ньому говориться, що там можна будувати. Якщо вже отриманий ПК-КПР, це щось на кшталт містобудівних умов, що там можна будувати і кому, тобто там є всі вихідні дані. Якщо там написано Residential House, а там будують готель, то це вже перше неспівпадіння.
Тобто не можна там здавати в подобову оренду або довгострокову резиденцію.
Ну, а взагалі або неспівпадіння цільових призначень. Буває земля, на якій можна будувати з певним коефіцієнтом забудови, але вона все одно не комерційна. Тобто там не те, що подобова, там взагалі не можна буде здавати в оренду. Ми побудували такий фундамент на юридичній базі. Ми перевірили основні показники. Потім ми дивимося на проєкт, що він себе уявляє, з чого він будується, ким він будується, на його характеристики і чи вбачаєш ти в цих характеристиках хороші задатки для дохідної нерухомості. Ти дивишся на віллу, яка має здаватися подобова, ти маєш бачити навіть на стадії рендерів, на стадії проєкту ті матеріали, які будуть з підвищеною такою юзабельністю. Це камінь, це керамограніт, це натуральне дерево, те, що в подобовій оренді буде витривалим для здачі.
Тобто концепція самого проекту.
Концепція і підхід до цієї концепції, тому що іноді можна намалювати те, що по факту важко реалізувати на Балі. І це друга складова, тобто у тебе там перший матч юридичний, другий, ти дивишся, наскільки цей проект взагалі відповідає поняттю дохідної нерухомості, інвестиційної нерухомості. І вже потім ти заходиш в договірну історію, який документ ти підписуєш з забудовником. Чи все у тебе там відгукується, чи є у тебе питання, чи йдуть тобі на зустріч, чи передбачені там дзеркально інтереси кожної зі сторін. І потім вже на підставі цього сідати, дивитися цей чек-ліст і приймати вже з холодною головою рішення: я в це інвестую або я в це не інвестую.
Від себе можу сказати одну, як на мене, дуже важливу річ. А між покупкою і інвестицією є дуже велика різниця. Покупка переважно здійснюється на ваших емоціях, інвестиція завжди базується на вашій стратегії. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна якісна, надійна і чесна консультація, обов'язково зв'яжіться з нами, і ми допоможемо обрати найкращий проект і найкращу стратегію для вашої інвестиції. Ти тут вже будуєш більше 2 років. Тобто тобі вже є з чим порівняти. Умовно, у нас на сьогодні вже є точка до і точка тепер. Про точку після ми ще поговоримо, але давай поговоримо про ось цей відрізок. Наскільки змінився ринок Балі за останні 2 роки?
За останні 2 роки я спостерігаю те, що тут змінюється ледь не кожні 2 місяці якась нова <laughs> історія.
Сюрприз. <laughs> Для мене, наприклад, як змінився ринок Балі. Тобто я працюю більше в продажах завжди, і я бачу, що, от, наприклад, якщо ми порівнюємо ціни, які були 2 роки назад і зараз, ціна реально в середньому зросла на 30, 35, а десь і на 40%.
І більше.
І більше. Якщо говорити з точки зору з боку забудовника, що змінилося? Стало важче будувати, стало легше будувати, стало там, наприклад, безпечніше вести тут свою діяльність. Як от з цієї точки зору змінився ринок за 2 роки?
Те, що я спостерігаю, про себе буду говорити, або те, що я точно на 100% знаю від людей, яким я довіряю, з ким ми тут спілкуємося, з колегами по ринку. Хороших підрядників Не стало більше. Брак робочої сили якісної, кваліфікованої, як був, так і залишився. Тобто, якщо нам потрібні класні пліточники на 26 рік на укладку 84 номерів і там 5 тисяч квадратних метрів загальних зон, там підлоги і там місць загального користування, то ми вже зараз з компаніями, які займаються оздоблювальними роботами, ведемо перемовини, чи зможуть у нас зайти групи пліточників на кожен поверх на Virgin. Бо вони на 25-й, на початок 26-го вже всі з роботою. Давай так, у нас же є досвід, який допомагає нам обирати і підрядника, і шлях у вирішенні юридичних питань на підставі нашого досвіду, а не то, що нам говорили.
Добре, давай ще проговоримо, тоді продовжимо це питання, але з точки зору, от те, що в мене, наприклад, дуже багато клієнтів завжди запитують, чи легко іноземцям вести свою бізнес-діяльність на території Балі?
Якщо ти юридична особа чи фізична?
Можна і так, і так. Я думаю, там однакові <laughs> камінці по дорозі.
Ну, якщо ти просто як фізична особа береш собі там один-два юніти чогось, дистанційно передаєш це в управління, ти заходиш в таку B2B-шну історію, де ти береш у девелопера маленький бізнес для себе, він для тебе працює, ним керує менеджмент-компанія, і ти в це не настільки вникаєш, як би ти там мав це сам робити.
Дистанційно мається на увазі, так. Угу.
Чи легко вести бізнес як юридична особа, перебуваючи тут, маючи декілька проєктів, декілька бізнесів, бо за цей час ми відкрили ще декілька напрямків.
Дайте Марині, пожалуйста, магнію. <laughs>
Будь-який підприємець – це людина трошечки цікава. Це людина, яка свідомо йде на певні складнощі, бо він кайфує від вирішення цих складнощів. Єдине, що коли ти хочеш цього драйву, ти не плануєш, що тебе 9-метрова хвиля загребе і закрути в таку м'ясорубку. Якби мені зараз сказали, чи поїхали на Балі робити бізнес, як мені подзвонив мій партнер в 23-му, я би думала не так швидко, як я думала тоді, чесно.
Ну, але приїхала?
Да.
Хорошо. Фух. Ух. <laughs> Що б ти особисто порадила тим людям, які прямо от кажуть прямою фразою «Я боюся втратити гроші на Балі»?
Я скажу свою непопулярну думку.
Давай.
Якщо ти не маєш ось цього авантюрного гена і бажання інвестицій, то тобі взагалі не варто йти в інвестиції.
Угу. А що робити з грошима?
А це якраз інше питання, що якщо ти хочеш, щоб гроші працювали, тобі треба стати дорослим, прийняти на себе відповідальність і вирішити, що така дохідність під матрасом або на депозиті неможлива, і ти маєш шукати альтернативні шляхи. І їх не так багато насправді.
Угу.
Якщо людина заробила велику суму грошей, вона володіє дуже великим інтелектуальним потенціалом або соціальними зв'язками, які дозволяють тобі швидко збирати інформацію і приймати рішення.
100%.
І тому, якщо ти вже вирішив іти в інвестиції, у тебе 100% хватить клепок для того, щоб визначити, ця інвестиція ок чи не ок.
Навіть якщо ми кажемо про ризики, навіть кожен ризик має кожне пояснення і декілька сценаріїв, які можуть бути. Якщо у вас їх, наприклад, на етапі інвестиції бракує відповідей на певні питання, просто знайдіть собі надійних партнерів, наприклад, компанію Big Waves Development, і ми допоможемо вам з усім розібратися.
Що б ти конкретно порадила людям, які вже мають негативний досвід інвестування на Балі?
Я не знаю, чи я в цій позиції, коли я можу прям радити, але
Можеш, я дозволяю. <laughs>
дай справку. Да, ми всі знаємо там кейсик початку 25-го року, який дуже сильно всіх труханув. Я знаю людей, які дуже сильно топили за те, що та це найкращий варіант. Ці люди володіли великою довірою і мали дуже великий соціальний капітал і мають. І дуже багато хто вірив на слово цим людям, не перевіряючи якісь такі, знаєш, ну, для мене прописні речі. Тому варто базуватись і робити висновки і приймати рішення виключно на даних, які ти сам перевірив. Навіть якщо ви типу, все перевірили і прийняли на той момент рішення, що окей, там цього, цього не було, або це мене влаштовувало, то знову ж таки треба взяти на себе відповідальність. Я все ж таки радила будувати своє прийняте рішення на цьому фундаменті юридичної складової, потім технічної перевірки і ідейної концепції взагалі самого проєкту, потім самого договору, який ви підписуєте, приймати самостійно рішення.
Мгм.
Не мама, тато, друг, брат, сват сказав, а самостійно. Якщо в тебе немає компетенції, отримувати заключення юристів, які там щось тобі напишуть. У нас є класний кейс, коли у нас юристи з Джакарти, тобто клієнти взяли не українського, не балійського юридичного підрядника, а взяли юристів з Джакарти. Шляхом чата GPT вибрали собі перелік найкращих юридичних компаній, які роблять, замовили у них перевірку, ми надали всі наші документи і заключення, яке я отримала від них, там, що треба пофіксити, що треба відправити, це реально було заключення. Це було вперше за всю історію, на той момент майже 2 роки, як ми тут працювали, слушні зауваження по тому, що не так. Не просто мені не подобається все, або там, типа, все не так, або там чогось немає. Це було прям чотенько. Це сильна сторона, це слабка сторона. Звернути увагу сюди, це переписати, це то. 14 сторінок конкретних якихось історій. Я така думаю, блін, треба зберегти собі контакти цих юридичних підрядників. Ну, клас, клас. Ребята самі не розбиралися, їм треба було цей гештальт закрити, грубо кажучи, для себе розібратися в якихось питаннях. Вони це зробили, я вважаю, молодці.
Скажімо, на моїй історії роботи тут на Балі в сфері нерухомості є декілька кейсів, коли, наприклад, потенційні клієнти, які консультувалися в мене, потім купили, наприклад, інший об'єкт, зараз прийшли і кажуть, що з цим робити. Коли ви обираєте об'єкт на Балі, будь ласочка, я вас дуже прошу, це ж доступна інформація в інтернеті. Коли вам пропонують занадто дешево, занадто солодко, занадто просто, коли весь ринок має середню вартість квадратного метра. Наприклад, коли весь ринок має середні показники орієнтованої дохідності, коли весь ринок має зрозумілу розсрочку і зрозумілі умови виплат, дохідності і так далі. Орієнтуйтесь на ці цифри. Коли вам занадто солодко пропонують, Ну, тут є дещо навіть страшніше, ніж сахарний діабет, умовно кажучи. Тому тут теж треба бути дуже обережним.
У нас по Україні є такі кейси, коли, ну, там, ми з моїм партнером, з яким ми з будівельного сектору ще давно-давно знайомі, ми будували, ну, житлові комплекси. І коли у нас конкурент поряд з нами починає продавати метр на декілька тисяч гривень дешевше, ніж у нас, яка перша ідея, яка виникає? Блін, нам треба понижувати ціну. І потім таки розумієш, ну я ж не добудую за цю ціну.
Да.
Ну вони ж продаються, кажу, ну окей. І у нас прям доходило до таких дуже палких діалогів. І потім, що траплялося, ми через рік-півтора спостерігали недобудовані об'єкти. Тому що є якийсь больовий поріг і зрозуміла історія, за скільки це можна добудувати.
Бліц, який б я хотіла, щоб ми з тобою зараз проговорили. Готова?
Насипай, насипай.
Готовченко? Давай. Найпопулярніший міф про нерухомість на Балі.
30% дохідності. <laughs>
Від чого? Від оренди. Норм чи стрьом, коли тобі таке обіцяють?
Неадекват.
Найчастіша помилка інвестора.
Відсутність належної юридичної перевірки.
Якщо коротко, успішна інвестиція дорівнює...
Комплексний підхід до вибору.
Хорошо. Якщо у вас є 200 тисяч доларів, куди б варто було інвестувати?
Big Waves Development.
Який проект?
Любий.
Тому, якщо ви плануєте вигідно, безпечно, легко і дуже приємно інвестувати в ринок нерухомості Балі, обов'язково напишіть нам. До речі, ви також можете слідкувати за нами в наших соціальних мережах. Посилання залишимо під цим відео. З вас обов'язково лайк, підписка і поділіться цим відео з другом. Я думаю, що для вас, як для майбутніх інвесторів, вся інформація почута сьогодні буде дуже корисною. До нових зустрічей!
Так.